Так. Ну, спробував. Перше, як кажуть, не получилось. Ну, от і є. Приловчився. Ну, тепер підбираю. Музика По товщині, щоб приблизно однакові були. Музика Якщо я ось вот таку возьму за плиту і ось таку. Ну, я різницями приїмаю. Щоб її почати із нуля, так сказать, три часи треба сидіти. Я три часи висаджу. Я навіть на хворму свою маті видітись, щоб був. Для себе плетуть хто, для себе. Ну, а я любитель і для себе, і людям. І людям це треба. Беру, значить, отак кругом пальця. Не лопнула туди. Ні. Значить, хороша. Ща йде на вироби. Листопав — це самолучка вже лаза, коли листопав. І поки брунька не почне оживати. весною. Вона трошки прив'яла, тому що якщо свіжа і сплести, здорово всихається. Всихається, значить тоді є здун, як по-нашому. Такий вид мистецтва тут у уміні, як лозоплетіння розп... з давних давин воно існує. І плететься овальна, вона плетюха і на вервечці на плечі надіває жінка або чоловік. Оце сіна на тканю, корови. Ну Я зараз переверну і виходить, що попало. Вона вже тоді, вже я в її сажусь. Щоб, не, щоб, не, вже я в її не сажусь. Ось тільки ще є. Тут усього наче на базарі. Раз. І по гриби пішов.